Потреба зробити те, що робили раніше ми, скажімо, якщо хто пам'ятає, на підприємствах, коли підприємство забезпечувало своїх працівників постачанням продуктів прямо на виробництво. Ми хочемо те саме зробити для інвалідів в першу чергу, тому що більшість цих людей не має можливості піти з квартири кудись купити щось. Якщо навіть людина йде кудись щось купувати, то ті кошти, які вона має, не дозволяють їх в повній мірі забезпечувати себе продуктами харчування. Є домовленості, які дозволяють нам сподіватися, що ми знайдемо економічні важелі, економічну співпрацю з фермерами, ми зможемо організувати доставку продуктів в першу чергу до квартир інвалідів. Якщо нам вдасться цей перший етап роботи нашої соціального руху партнерства, то ми будемо далі розповсюджувати на пенсіонерів, на ветеранів і тих, хто цього потребує. Ми хочемо зробити таким чином, щоб людина, коли вона приходить у якісь організації, там, підприємницькі чи громадські, чи державні, зустрічала посмішку, а не те, що вона приходить, отримує якісь папірці і починає бігати по кабінетах, вирішувати те, що дозволено державою робити зразу. Бо держава сьогодні напрацювала нормальні закони. На жаль, в нашому суспільстві ці закони не виконуються тими, хто повинен їх виконувати в першу чергу. Ми хочемо зробити так, щоб людина не була на самоті, коли вона приходить в кабінет, де вона бачить перед собою 3, 4, 5 людей, а щоб вона розуміла, що за кожною людиною в Україні є люди, які допоможуть у скрутний час. Якщо людина не отримує того, що вона хоче отримати, ми їй будемо допомагати це отримувати.
Мы добились определенного решения вопроса, но это недостаточно, это были мелкие вопросы, или, будем так говорить, те вопросы, которые носили локальный характер, то есть, в частности, для определенной части населения, пенсионеров, инвалидов, шахтеров, но не в целом для пенсионеров и инвалидов, которые составляют на сегодняшний день более 1,5 миллиона человек. Поэтому на сегодняшний день мы стали вопрос именно о том, что у нас есть другие люди, которые заняты непосредственно решением вопросов в агропромышленном секторе и которые на сегодняшний день выращивают свою продукцию, но не могут ее реализовать. Мы объединили свои дискуссионном плане, мы провели дискуссии по решению социально-экономических вопросов и нашли в этом плане <clears throat> поддержку со стороны Ассоциации фермеров, фермерских хозяйств Украины, со стороны Института социальной реабилитации инвалидов, и социальных технологий, ну и, соответственно, в лице нашей организации, Всеукраинской громадской организации «Объединенный Союз ветеранов, пенсионеров, инвалидов и потерпелых на виробництві».
Об'єднуємо понад 60 тисяч осіб з інвалідністю в кожному регіоні нашої держави. При цьому слід відзначити, що ми свою стратегію соціальну роботу проводимо на основі генерального соціального партнерства з усіма органами державної влади, інститутами громадянського суспільства, громадськими організаціями, які об'єднані саме метою підтримки осіб з інвалідністю, ветеранів, інших осіб, які потребують соціального захисту, соціального піклування зі сторони суспільства та держави. За 3 роки свого існування нашої організації було проведено понад 150 різних соціальних акцій і соціальних програм, в тому числі всеукраїнських, і під егідою Міністерства соціальної політики України, під егідою Державної служби з питань інвалідів та ветеранів. Зокрема, принциповими новелами нашої роботи є заснування збірника «Права осіб з інвалідністю», який ми розповсюджуємо серед інвалідів та ветеранів, і де ми презентуємо основні законодавчі нормативні акти, які стосуються прав, пільг, гарантій інвалідів та ветеранів. Під егідою Державної служби з інвалідів та ветеранів ми заснували газету інвалідів та ветеранів України, яка вже видається понад один рік разом і спільно з нашими партнерами. Ця газета якраз покликана створювати атмосферу соціального партнерства в інвалідному русі, оскільки ми знову ж таки закладаємо в роботу газети принципи соціального партнерства з усіма зацікавленими особами, у тому числі насамперед органами державної влади, органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями. Також нами засновано соціальний магазин для інвалідів та ветеранів в місті Славута Хмельницької області, незважаючи на ті проблеми, з якими сьогодні ми зіткнулися, оскільки ми ставимо за мету створення пільгових умов для роботи з інвалідами, з ветеранами, щоб вони могли отримувати все-таки не за такими цінами придбавати продукцію, як в інших магазинах. Також ми виступили чи не вперше в Україні і, до речі, в Європі співорганізаторами класу для дітей з вадами в звичайній школі. В місті Києві в нас сьогодні діє два класи для дітей з вадами зору.